Всім привіт, доброго дня! Сьогодні поділюся з вами одним секретом з вирощування лохини, який дозволить вам отримати вдвічі, майже вдвічі більше ягоди з куста, особливо молодих кустів, і отримати ягоду на рік раніше. Специфіка лохини полягає у тому, що ягоду лохина дає лише на третій рік на гілці. Тобто, от до прикладу, візьмемо оці гілки, дивіться, гілки, оце все приріст минулого року. Так, ще нема такої задеревенілості, але вона іноді може з'являтися. Просто от розуміємо, оце все минулий рік. От я веду догори, оце ми зараз обговоримо, а цього не мало би бути. Якщо дати кусту просто рости, перший рік виростає гілка, ну отут би вона виросла десь 2 метри, зараз вони десь метр 500, метр 600. Так от, першого року виростає гілка, нема ягоди на ній. А другого року з оцих бруньок, оце все, виростають бокові гілки. От так от вони виглядають, бачите, більші, менші, воно загущується. І вже потім на третій рік, на оцих бокових лише гілках з'являються плодові бруньки, і вже на них з'являється ягода. Тобто 3 роки, от ще раз, перший рік, на другий рік цього року буде бокові гілки, на них не буде ягоди. І вже на третій рік буде ягода. Але що я роблю і з чим я хочу з вами поділитися? Гілка випускається. Я завжди по всіх кущах, не лише по лохині, роблю обрізку. А що то дає? То дає можливості формування, розрідження, там багато моментів. Але щодо лохини, я на етапі ще активної вегетації, тобто коли ще йде набір зеленої маси, це десь питання червня зазвичай. А от дивіться, це десь метр 200, метр 300. Я обрізаю, але активна вегетація ще йде, тобто що виходить? Йдуть корисні речовини, і на гілці починають з оцих бруньок формуватися бокові гілки. От вони. Вони мали бути лише цього року, але я змусив рослину дати бокові пагони цього року. І вже на цих пагонах, дивіться, оце навіть видно різницю. Дивіться, оце просто вегетативні бруньки, тобто з них лише гілки будуть. А ось це вже, вони зараз такі, бачите, набухають. Зараз якось зафіксую зображення. Оце є плодові. І от дивіться, оце все буде в ягоді, оце все буде в ягоді, тобто всі гілки минулого року будуть в ягоді. Таким чином, дивіться, що ми отримуємо. Ми не чекаємо рік для того, аби отримати бокові гілки і вже на третій рік отримати ягоду. Ми вже на другий рік отримуємо ягоду. Більш того, цього року ми отримуємо ягоду, отримуємо ще додаткові гілки, будемо вже їх формувати. Буду прибирати ті, що ростуть в кущ, тобто не потрібно загущення всередині, кущі мають добре провітрюватися. От і таким чином збільшується кількість ягоди. Ягода смачна, дозріває. От такий прийом не веде до того, що кущ не витягує, в нього є достатньо сили. Звісно, треба доглядати за мульчуванням, підкислювати ґрунт. От, і бачите, через те, що ми не копаємо город взагалі, це один з принципів, якого ми дотримуємося. От, і все, що виростає на городі, весь бур'ян, все інше ми не вивозимо, не палимо, все воно повертається назад, воно потроху росте. Оцього року трохи 3-4 мішки привіз такої трухлої деревини. От, щось треба постійно трошки довозити. І от через те постійно ростуть грядки, бачите, відносно дорожок. От, і тут можна бачити, теж вже підріс рівень мульчування і, відповідно, вже от забив дощечки трошки вище. От, а отут треба мульчувати завжди, бо лохина любить вологість, вологий ґрунт, але якщо ви не будете мульчувати, будете лише вирішувати, то постійним поливом, то ви просто будете вимивати корисні органічні та мінеральні речовини з ґрунту, а він буде скудним і у вас не буде достатньо ягоди. Тому не забувайте, будь ласка, мульчувати. Це і органіка, це і захист від вивітрювання, захист від висихання, тобто багато користі. І обов'язково треба підкислювати, тобто все, що ви вносите під лохину, має бути зі слабокислою реакцією. От, можете використовувати для того сірку, обробляти залізним купоросом.
От обробка залізним купоросом от весною ми робимо один раз таким слабеньким розчином. Це і підкислює, це і одночасно така антибактеріальна, антигрибкова обробка. Все більше ми залізним купоросом по лохині не працюємо. І, в принципі, всю решту підкислення ми робимо натурально, з натурального саморобного оцту. От, більш того, можна їм закислювати золу от, з каміну, і теж зола має лужну реакцію, але після закислення достатнього вже загальний розчин має кислу реакцію, можна вносити, тому що в золі дуже багато корисних речовин саме для лохини. А фосфор, калій в тому числі, що потрібні для дозрівання, налиття та дозрівання ягоди. Отже, можна взагалі дуже багато про це розповідати. Закругляюся. Саме секрет збільшеної врожайності та пришвидшеного врожаю полягає в тому, що ще на етапі активної вегетації просто обрізаєте кінцівки молодих однорічних гілок, даєте можливість росту бокових вже в сезон, тобто ви два сезони поєднуєте в один, але зважайте і на те, що будуть рости бокові гілки лише по верху. От бачите, 3, 4, 3, 3, 3, ну і так далі. Тобто ось всі ці бруньки, вони вже чекають наступного року, а саме верх на кінці гілок завжди ось саме сила росту на кінці гілок, тому ми пришвидшуємо. А якщо ви, тут єдиний момент, якщо ви обріжете вже після активної вегетації, то там вже всередині літа чи вже у другій частині літа, то цих гілок вже не буде. Ви просто обріжете, і у вас буде наливатися саме гілка без росту бокових гілок. Тому зважайте от і на це також. Слава Україні! Побачимось, бувайте!